Чи спостерігає хтось за вами? І хто це? Хто спостерігає за вами? Хто цікавиться вашим життям? Хто? Ну, хтось дійсно спостерігає за вами. Можливо, хтось заздрить тому, що ви маєте. От і спостерігає. Так, ну зараз подивимося детальніше. З цією людиною ви маєте якусь взаємодію, але вона дуже прискіпливо спостерігає за вашим життям, за всім, що ви маєте. Е, ця людина вважає вас досить терплячою особистістю. Так, що ще хочу показати? Ця людина якимись умовами чимось пов'язана з вами. Так. Вона скоро проявиться, ця людина, яка спостерігає за вами. Вона проявиться в якійсь такій ненав'язливій, навіть грайливій якійсь такій формі. Можливо, просто жартами якимось, можливо, щось десь. Ну, і ви, можливо, зрозумієте, що це саме ця людина спостерігає за вами. Так. Це може відбутися на якомусь святі. Ця людина може проявитись, проговорити, що вона спостерігає. Поки що вона мовчить і щось собі там приховує, щось думає. Давайте подивимось детальніше, що це за людина. Можливо, карти Таро нам більше розкажуть, хто це може бути. Ну, це, швидше всього, навіть людина, яка закохана в вас. Це не просто якийсь діловий партнер там чи, чи просто хтось сторонній. Це людина закохана. Можливо, у вас були раніше стосунки з цією людиною, а зараз десь на паузі на якійсь. Щось таке, щось із цим пов'язане, зі стосунками. Ця людина, е, якщо ви чоловік, то це саме ось така жінка за вами спостерігає, яскрава, вогняною енергією, гаряча жінка, креативна. Якщо ви жінка, то знайте, що за вами спостерігає, подивимося. А за вами чоловік якийсь спостерігає, подивіться, ось руна Тейваз зображена, це чоловіча руна. І навіть не один чоловік, їх тут троє. Можливо, навіть троє чоловіків за вами спостерігають. І всі вони чимось ви їх зацікавили. Хтось закоханий, хтось заздрить вашим якимось надбанням. Так, навіть, навіть дитина якась і та за вами спостерігає. Не знаю, ну це дитина за цією картою. Отож, ви досить цікава особистість. За вами багато хто спостерігає. Хтось закоханий, хтось заздрить, хтось хоче щось дізнатися, хтось хоче наблизитися. Ну,